Всім привіт! З вами і сьогодні ми дізнаємося, як вбити окупанта за допомогою піаніно.
Як бити окупанта скрипкою, фортепіано чи варганом?
Даний метод називається помста гвалтівникам, використовується проти всіх окупантів, які вважають нормальним гвалтувати людей. Суть цього методу: нам треба отак от причавити окупанта фортепіано в районі поясу, таким чином, щоб причавити його, так би мовити, достоинство, хоча яке у цій мразі може бути достоинство. І таким чином з часом окупант помре від больового шоку і від усвідомлення власної нікчемності.
Як бити окупанта скрипкою, фортепіано чи варганом?
Даний метод називається Гоголь. Для цього ми відчиняємо кришку піаніно, кладемо туди окупанта разом з усією російською культурою, яка у нього помістилась в голові, і зачиняємо кришку. Повертаємось через тиждень, відчиняємо кришку, а він тут лежить мертвий на іншому боці.
Як бити окупанта скрипкою, фортепіано чи варганом?
Даний метод називається гільйотина, в честь французького доктора Гільйотена, який винайшов цей спосіб. Окупант отак от сидить головою на клавішах, руки також на клавішах, чи одна, чи обидві. І наше завдання отак от взяти і сильно опустити кришку на голову окупанта. Ви, дикуни, ви ледве вийшли із печер, і кожен з вас в свій час цей світ покине. Хімарси, байрактари буде ще від мін, від куль або від гільйотини.
Як бити окупанта скрипкою, фортепіано чи варганом?
Як вбити окупанта за допомогою варгана? Отже, одразу скажу, дана задача з зірочкою. Тут не все так просто, як з гітарою або фортепіано, але вихід є. Способи є, один з них я вам зараз покажу, він називається терпіла. В даному способі нам що треба? Треба взяти от варган. От, дивіться. Зажимаємо палець між вказівним та середнім пальцем, е, пальцем, щоб воно отак от торчало. І починаємо бити. Бити окупанта, так от по голові. Е, бити треба довго, і ви можете спитати, чому він не виривається? Питання у відповідь дуже проста. Він терпіла. Тому б'ємо його, поки не досягнемо результату. Дякую. Це все. Підписуйтесь, далі буде.
Як бити окупанта скрипкою, фортепіано чи варганом?